Вітаємо! Це шоу «Знатна Здибанка», і сьогодні будемо готувати салат з куркою та карамелізованою грушею.
Та говорити про перше побачення.
Я завжди вважала, що найголовніше на першому побаченні – справити круте враження. А як ще це зробити, як не за допомогою кухні? Руслане, як ти вважаєш, перше побачення слід проводити вдома чи в ресторані?
Звичайно, в ресторані або в готелі.
Руслан, а як щодо того, хто має першим готувати або, можливо, платити на першому побаченні?
Готувати, я думаю, повинен хтось інший, але не ті люди, які на побаченні. Платити рахунок в ресторані — це повинен, я вважаю, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ага.
Жартую, жартую.
Ну, кажуть, що треба, щоб платив той, хто запрошує. От, але зазвичай наші дівчата все ж таки чекають першого кроку від чоловіків.
Звичайно, ось я хотів доповнити.
Якщо ваучер Макдональдса, то той, хто його просканував.
На першому побаченні я б не рекомендував говорити про колишніх. На мою думку, ідеально приготовлена курка – це на сковородці буквально по п'ять хвилин вимикаємо і даємо відпочити. Поки ми будемо карамелізувати зараз з тобою грушу, курочка відпочине, всі соки зійдуть зверху донизу, буде вона як на першому побаченні. Сочно.
Руслане, як ти вважаєш, що буде доречним обговорити на першому побаченні?
Тем може бути дуже багато. Це залежить, як і де ви познайомилися. Або це сайт, футбол, робота, так.
Погоджуюсь. Робота або навчання?
Зараз будемо брати курочку з пательні, нарізай слайсами і перекладай на наш мікс з томатами.
Ой, ну вже дуже ароматно і дуже апетитно виходить.
Викладаємо грушу. Не завжди так проходять перші побачення. Ароматно і апетитно.
Це правда. Але сподіваюся, що рецепт цього салатику комусь допоможе. Так.
Так.